Їжа, транспортні витрати та одяг. Чимало українців сьогодні живуть від зарплати до зарплати.
У нас европейские цены, но не европейские пенсии, зарплаты.
Зараз на 100 гривень пішов, купив три одиниці, наприклад, продуктів в магазині, да, в супермаркеті будь-якому, і все.
А вартість комуналки для багатьох українців взагалі захмарна.
Но это никуда ни в какие ворота не лезет. Идет грабиловка, грабеж.
Як визначається рівень бідності та скільки на день витрачає звичайна українська родина? На уроки балетних танців п'ятирічна Вікторія завжди чекає з нетерпінням. Від самого ранку про них тільки й говорить.
Вот это моя тренировочная форма.
Балетом Вікторія займається вже 2 роки. В майбутньому бачить себе професійною балериною. Танцювати хоче у класичній виставі «Лебедине озеро».
Я всегда беру свою черную форму, потому что я черный лебедь.
Для дитини свято, для батьків зайві витрати. Щомісяця мама Вікторії Марина витрачає на такі уроки близько 1500 гривень. Також гроші йдуть на виховання меншої доньки Ксенії, їжу та одяг. Кожна гривня в бюджеті молодої родини розписана. А непередбачувані витрати боляче б'ють по гаманцю.
Мы недавно заболели все втроем с девочками, и как бы для нас это был финансовый такой стресс. Как бы вот непредвиденные ситуации, они чуть-чуть так вот выбивают из колеи, потому что, то есть, как бы у нас все расписано, распределено.
А ще шокує Марину комуналка. За невелику однокімнатну квартиру цього місяця їй довелося сплатити 700 гривень. Грошей хронічно не вистачає. Сьогодні більше 80% українців живуть за межею бідності. При встановленій ООН мінімальній нормі у 5 доларів на день кожен українець в середньому витрачає не більше 2 доларів або ж 55 гривень. Це трохи більше, ніж у таких африканських країнах, як Ліберія та Того.
Организация Объединенных Наций определяет как черту абсолютной бедности. Это население, которое живет меньше, чем на 1 доллар 90 центов в день. Все, что меньше, означает, что население автоматически попадает в группу абсолютно бедных. Есть еще группа относительно бедных. И вот эта группа относительно бедных – это все те, которые живут меньше, чем на 5 долларов в день.
20 доларів на родину із чотирьох осіб – це приблизно 500 гривень. Про такі щоденні витрати мати двох доньок Марина сьогодні лише мріє.
То у нас гривен 100-150 выходит в день. Вот. И то это самые, самые шикарные месяца, наверное.
Але в майбутнє Марина дивиться з оптимізмом. Вірить, зарплати в Україні рано чи пізно почнуть зростати. Тож заробляти та витрачати її родина зможе більше. І не лише на буденні речі.